Курка в духовці – безпрограшний варіант для новорічного столу. Вона смачна і ароматна, легко готується і зовсім не б'є по кишені. До того ж птах запечена цілком і покрита хрусткою золотистою скоринкою, виглядає дуже ефектно і святково, незважаючи на те, що курка в духовці проста в приготуванні, є кілька кулінарних секретів, які допоможуть перетворити ваше блюдо в справжній шедевр. Про них ми сьогодні і розповімо, а також поділимося новорічними рецептами від знаменитих шефів. Як вибрати курку? Для запікання в духовці ідеально підходить охолоджена курка, до того ж при покупці легко перевірити її свіжість. Свіжа куряча тушка має ніжно-рожевий відтінок, слабкий солодкуватий аромат і пружну м'якоть, яка швидко відновлює форму після натискання. У чому запікати? Для курки в духовці слід вибирати товстостінну посуд, найкраще чавунну, керамічна форма теж підійде. Вони рівномірно нагріваються і зберігають високу температуру під час запікання. А ось скляні і тонкі металеві форми використовувати не бажано. В них курка може пригоріти. Секрет рівномірного прожарювання. Перед приготуванням курки шеф-кухарі радять заздалегідь дістати тушку з холодильника і дати їй нагрітися до кімнатної температури. Це забезпечить птиці рівномірне прожарювання. Як посилити смак і аромат? Щоб збагатити смак і аромат страви, надавши їм нові нотки, перед приготуванням курку рекомендується замаринувати. Для маринаду ідеально підійдуть нерафінована олія, кисломолочні продукти з додаванням прянощів, трав і овочів. Витримувати в них курку можна не більше доби, якщо ви робите маринад з фруктів, що містять ензими, таких як ківі, ананас, інжир. Не тримайте в ньому курку довше однієї години, інакше зіпсуєте смак і консистенцію м'яса. Всередину курячої тушки можна покласти скибочки цитрусових або прянощі, розмарин, чебрець, фенхель, роздавлені часник і цибулю. Обв'язувати чи ні? В принципі, пов'язувати курку не обов'язково, смак від цього нітрохи не зміниться, але для збереження акуратної і гарної форми страви краще все-таки зробити це за допомогою товстої нитки або мотузки. Надаємо соковитості грудях. Грудка є найбільш дієтичною частиною курки, оскільки вона майже не містить жиру, це її гідність і в той же час недолік. При запіканні грудка легко може стати сухою. Щоб зберегти м'ясо соковитим, накрийте грудку шаром фольги або папером для запікання, змащеній олією, а за кілька хвилин до готовності зніміть і дайте м'ясу підрум'янитися. Ще один спосіб – під час приготування покласти на грудку смужки бекону або сала. Вони добре наситять м'ясо жиром. Ну і нарешті можна засунути під шкіру птиці шматочки вершкового масла, після чого готувати згідно з рецептом. Таємниці хрусткої скоринки. Апетитна золотава скоринка, мабуть, саме ласив запеченої курки, щоб вона вийшла ідеальною. Курячу тушку після миття необхідно ретельно обсушити, промокнувши паперовими рушниками, не шкодуйте солі і чорного перцю.
Вони сприяють утворенню хрусткої скоринки і підкреслюють смак м'яса. За годину до приготування добре натріть цими спеціями курку зовні і всередині, приділяючи увагу всім складкам і вигинів тушки. Перед приготуванням можна змастити тушку невеликою кількістю розтопленого меду, змішаного з гірчицею. Під час запікання кілька разів вийміть курку з духовки і полийте соком, що виділився. Так скоринка вийде максимально золотистою і рівномірною. Якщо у вашій духовці є гриль, увімкніть його за 10-15 хвилин до готовності страви, щоб допомогти утворенню скоринки, щоб отримати красиву корочку і при цьому не пересушити м'ясо. Перші 30 хвилин запікайте птицю на максимальній температурі, близько 220 С, а потім зменшіть її приблизно до 180-200 С до кінця приготування. Як перевірити готовність? Готова курка починає часто і сильно шипіти, це виділяється чистий сік, грудка збільшується, а шкіра трохи піднімається, ніжки при натисканні м'які і легко рухаються в суглобах. Якщо проткнути найтовстішу частину ніжки, виділяється прозорий сік. Право на відпочинок. Вийнявши готову курку з духовки, не поспішайте її різати, нехай блюдо відпочине 15-20 хвилин. За цей час соки рівномірно розподіляться всередині птиці і при розрізанні не витечуть назовні. Курка з оливковою олією та чесником від Мартіна Берасатегі. Іспанський шеф-кухар Мартін Берасатега, володар цілих 7 зірок Мішлен, ділиться простим, але дуже смачним рецептом курки в духовці. Набір інгредієнтів мінімальний, а м'ясо виходить дуже ніжним і ароматним. Маестро рекомендує готувати птицю в чавунному посуді, наприклад, жаровні або гусятниці. Інгредієнт: куряча тушка 1,5 к, оливкова олія 2-3 стл, часник 1 головка, чорний мелений перець, сіль за смаком. Порядок приготування. Підготовлену, випатрану, промиту і насухо витерту курячу тушку змащуємо чистою водою по всій поверхні. Змащуємо курку оливковою олією зовні і зсередини. Солимо і перчимо тільки зсередини. Дістаємо розігріту посудину з духовки, укладаємо курку на бік, поруч кладемо головку часнику цілком в лушпинні і відправляємо жаровню в духовку на 15 хвилин. Під час запікання курку пару раз поливаємо соком, що утворився, перевертаємо курку на інший бік і запікаємо ще 15 хвилин. В процесі не забуваємо полити тушку соком 1-2 рази. Знову виймаємо курку з духовки, витягуємо часник, перевертаємо тушку вгору грудкою і запікаємо ще 10 хвилин, можна знову полити соком. Перевертаємо курку грудкою вниз, солимо і перчимо тушку зовні і відправляємо в духовку ще на 15 хвилин. Курка повинна придбати хрустку підсмажену скоринку. Витягаємо посуд з духовки, щільно накриваємо фольгою, роблячи в ній кілька дірочок, щоб вийшов пар. Через 10 хвилин курку можна подавати на стіл, найкраще на дерев'яній дошці або прямо в жаровні. Курка, фарширована лимоном.
Рецепт Джеймі Олівера. Курка за рецептом знаменитого голого кухаря і ресторатора англійця Джеймі Олівера підкорює пікантними цитрусовими нотками в смаку. На гарнір рекомендується картопля. Покладіть курку прямо на нього і запікайте. Картопля просочиться соками і вийде неймовірно соковитим і смачним. Інгредієнт: свіжі трави, базилік, петрушка, майоран 60 г, лимон 1 шт, лавровий лист 4 шт, куряча тушка 1-5 к, оливкова олія 2 стл, свіжий розмарин 2 гілочки. Порядок приготування. Розігрійте духовку разом з деко до 220, дрібно нарізати трави, розрізати навпіл лимон і порвати на шматочки лавровий лист, натерти курячу нутрощі морською сіллю, акуратно відокремити шкіру від курячих грудок, стежачи за тим, щоб вона не розірвалася, обережно відтягнути її. Посоліть, приклейте більшу частину подрібненої трави між шкірою і м'ясом на грудях і полийте оливковою олією. Засунути половинки лимона всередину тушки разом з лавровим листом і розмариновими гілочками, натерти маслом всю курку, приправити сіллю і чорним перцем, посипати травами, зробити на кожному стегні 3-4 надрізу, дістати гарячий деко з духовки і додати трохи масла, укласти курку грудкою вниз і відправити в духовку, готувати протягом 10 хвилин, потім покласти курку на спинку і готувати ще 1 годину. Курка з білими грибами, беконом і ароматними травами від Джеймі Олівера, ніжне куряче м'ясо, аромат білих грибів в поєднанні зі свіжими травами і густим соусом. З цим рецептом доведеться трохи повозитися, але повірте, результат того вартий. Джеймі Олівер називає курку, приготовлену цим способом, ніжно. Моя прекрасна курочка. Інгредієнт: куряча тушка 2 к, свіжі трави, розмарин чебрець, шавлія по кілька гілочок, цибуля ріпчаста 1 шт, морква середня 1 шт, стебло селери 1 шт, лавровий лист 2 шт, часник 1 зубчик, оливкова олія 2 стл, борошно 1 стл з гіркою, біле сухе вино 100 г, курячий бульйон 0,5 л, сушені білі гриби 50 г, вершкове масло 120 г, лимон 1 шт, тертий мускатний горіх 2 щепки, часник 1 зубчик, свіжий чебрець кілька гілочок, копчений бекон 5 скибочок. Порядок приготування. Розігрійте духовку до 190, з курку кімнатної температури вимити і обсушити, гриби залити окропом в мисці, залишити на 5 хвилин і дістати шумівкою, воду від грибів процідити через кавовий фільтр, розм'якшене вершкове масло покласти в чашку. Туди ж натерти цедру половини лимона і додати дрібку мускатного горіха. Часник подрібнити, бекон і гриби нарізати дрібними шматочками, з чебрецю зняти листочки, додати все в чашку з маслом і добре перемішати, посолити і поперчити. Акуратно відокремити шкіру від курки, намагаючись не порвати, і розподілити суміш між шкірою і м'ясом.
Залишками суміші змастити шкіру зверху, лимон розрізати навпіл і начинити курку зсередини, додати трави, овочі помити і почистити, цибулю розрізати навпіл, моркву і селеру крупно порубати, викласти овочі на деко, додати роздавлений часник і лавровий лист, стропити все оливковою олією, поверх овочів укласти курку, посолити і поперчити, прикрасити гілочками трав, запікати курку в духовці близько 2 годин до золотистої і хрусткої скоринки. В процесі полити курку пару раз соком, що виділився, готову птицю дістати з духовки, покласти на обробну дошку, накрити рушником або фольгою і залишити на 15 хвилин. Приготувати соус, вміст дека, сік і овочі перекласти в сотейник і поставити його на плиту на невеликий вогонь, додати борошно, добре перемішати, влити вино, все довести до кипіння і трохи уварити, влити курячий бульйон і воду від грибів, перемішати і варити до загустіння. Соус процідити, віджавши овочі, приправити сіллю і перцем за смаком, курку розрізати і розкласти по тарілках. Соусом можна полити курку або подати його окремо. Курка з травами, яблуками та апельсинами від Чака Вільямса. Чак Вільямс – американський письменник, кухар і бізнесмен. Пропонує спробувати цей незвичайний і простий у приготуванні рецепт. Його секрет – це вершкове масло, змішане з ароматними травами. Завдяки йому м'ясо буквально тане в роті, а сік свіжих яблук і апельсинів надає курці пікантні кисло-солодкі нотки. Інгредієнт: курка 2 к, сіль 2-5, мелений чорний перець 0,5, лимон 1 шт, зелена цибуля 3-4 пір'їнки, свіжі трави чебрець, орегано, петрушка, естрагон, пучок, цедра лимона 1 стл, часник 2 зубчики, 2 головки, вершкове масло 60, апельсин 1 шт, яблука 3 шт, невеликі, оливкова олія 2 ст. Порядок приготування. Розігрійте духовку до 220, курку добре промийте і обсушіть паперовими рушниками, натріть тушку всередині і зовні сіллю і перцем, лимон вимийте, розріжте на половинки і покладіть всередину курки, кінчики крил заправте за спину, ноги зв'яжіть шпагатом або ниткою, фрукти вимийте, апельсин наріжте тонкими скибочками, яблука розріжте навпіл. У мисці змішайте дрібно нарізану зелену цибулю, чебрець, орегано, петрушку, естрагон, цедру лимона і подрібнений часник. Додайте вершкове масло і все добре перемішайте. Акуратно відокремте шкіру від м'яса і рівномірно розподіліть під шкірою олійно-трав'яну суміш. Втираючи її пальцями, покладіть курку грудкою вгору в чавунну сковороду або керамічну форму. Додайте головки часнику, часточки апельсина і половинки яблук і збризніть все оливковою олією. Запікайте 50-60 хвилин, курка повинна добре підрум'янитися.